Привіт усім! Ви на каналі Бабусині Рецепти, і я вітаю підписників і гостей свого каналу. Сьогодні, друзі, я буду готувати ще одну неймовірно смачну великодню випічку. Це сирна бабка з ізюмом по рецепту Дарії Цвек. Без цієї бабки не обходилися ні одні свята. От скільки себе пам'ятаю, стільки пам'ятаю цю сирну бабку з ізюмом на великодньому святковому родинному столі. Правда, смак бабки по сімейному рецепту трохи відрізнявся від смаку по рецепту Дарії Яківни. У мене в сім'ї готували і зараз готую і я бабку із солено-солодким смаком. Ну дуже вона смачна і у мене всі її люблять. А по рецепту моєї легендарної землячки бабка виходить солодкою і теж дуже смачною. Проте кількість цукру і солі ви можете коригувати самі. Тому приєднуйтесь і будемо печи разом цю смачну, вишукану, святкову сирну бабку з ізюмом. Насамперед добре промитий ізюм заливаємо кип'ятком. І так він простоїть у воді, аж поки вода повністю не охолоне. Кисломолочний сир перебиваю блендером до однорідної маси, щоб він був пухким і без грудочок. Звичайно, дуже добре було б, щоб це був кисломолочний сир домашній, але у мене купований. Але із цього сиру у нас вийде чудова бабка. І ось до такого стану ми його перебиваємо блендером. Бачите, він став пухким і зовсім-зовсім не має грудочок, він однорідний. Тому готовий. А тепер білки відділюємо від жовтків і відправляємо їх у різні посудини. У миску даємо потрібну кількість масла. До нього додаємо цукор. Масло повинно бути не з холодильника взяте холодним, а воно повинно бути розтопленим при кімнатній температурі, м'ягеньким. Міксером збиваємо масло з цукром і додаємо до них потрохи жовтки, продовжуючи збивати це все разом. Коли з цього всього вийде така пухка маса, то додаємо сюди ванільного цукру або ванілі, або ванільного екстракту. Можете навіть і потерти цедру з лимона чи апельсину. Я ж дам тільки ванільний цукор, так як пише у рецепті. Знову все разом перебиваємо. І коли вінчики міксера починають вже вимальовувати чіткі контури, а цукор розчинився уже у жовтках, то до цієї суміші додаємо переблендерований сир.
Міксером гарно все перемішаємо до однорідності. Спочатку додаю одну частину сиру, переб'ю міксером, а потім додаю і другу. Знову все міксером перемішаю, переб'ю до такої пухкої однорідної маси. У миску додаю добре просушений після пропарювання ізюм. Перемішую його добре із сирною масою. А тепер самі білки буду збивати до твердих піків. У даному відео я беру дві порції інгредієнтів, які йдуть на сирну бабку, тому що у мене її дуже всі люблять. А в описі під відео подам так, як пише Дарія Цвек. Ось так повинні бути збиті білки, щоб їх перевертати і вони не падали. Тепер їх додаємо до сирної маси. І легенько все це перемішуємо. У мене від попереднього випікання залишилися ще такі цукати, і я їх теж додам сюди у сирну масу. Вам робити цього не раджу, тому що цукати тверді, і де вони попалися при нарізанні, сир там не різався, а кришився. Додаю ще потрібну кількість манки. І все це добре перемішую. Я додаю трішечки солі, тому що ми любимо такий солено-солодкий присмак. Але, як виявилося, солі було замало. Ви можете додавати, можете і не додавати. Тут уже справа в смаках. Посудину, в якій буду запікати бабку, змащую вершковим маслом. Я взяла ось таку скляну форму для запікання. Ви ж можете брати і металічну форму у вигляді тортівниці, можете брати і паперову форму. Змащену маслом форму посипаю паніровочними сухарями. Посипаю трохи так щедро. І тепер виливаю у форму приготовлену нами сирну масу. Лопаткою вирівняємо поверхню сирної маси у формі. І в розігріту духовку до ста вісімдесяти градусів кладемо випікати нашу сирну бабку. Випікати її будемо годину. А десь за десять хвилин до закінчення випікання беру одно яйце і вінчиком розбиваю його. Витягую з духовки уже майже спечену сирну бабку, подивіться, яка ж вона симпатична, яка ж вона красуня. І зверха змащую яйцем. Це робити не обов'язково і в рецепті це не вказано, але мені так захотілося. Правда, яйце потекло трохи попри краї форми, але нічого, я з цим справлюся. І знову кладу в духовку на п'ятнадцять-двадцять хвилин допікатися. Ну ось, у мене пройшло трохи більше години, і моя сирна бабка готова. Ось так виглядають краї бабки, де було посипано сухарями.
І коли бабка повністю остигне і буде вже холодною, витягуємо її із форми. Вона виходить дуже легко. Хочете, можете нарізати її так, можете обернути на другий бік і ось нарізати її так з цього боку. Вона з усіх боків одинакова гарна. Я думаю, що вам теж хочеться знати, так як і мені, що робиться всередині. А всередині, подивіться, яка вона чудова. Така структура, навіть не подумаєш, що це з сиру, а не з тіста. Ось така вийшла у нас сирна бабка з ізюмом на великодній святковий родинний стіл. Вона надзвичай смачна, ніжна і на вигляд гарна, тому готуйте і нехай і вам смакує. А те, що не приготували її на свята, не хвилюйтеся, на наступну неділю вона буде вам теж дуже добре смакувати. Так що готуйте і дивуйте своїх рідних. Ну а кому сподобалось моє відео, ставте вподобання, заходьте до мене на канал, підписуйтеся. А якщо вирішили підписатися, то натисніть дзвіночок, щоб вам приходили сповіщення про мої нові рецепти. Пишіть коментарі, на які з любов'ю і радістю відповідатиму. Буду щиро вдячна за поширення мого відео в інших соціальних мережах. Можливо, комусь цей рецепт та й колись пригодиться. Тоді він згадає і вас, що ви поширили, і мене, що я відтворила рецепт легендарної Дарії Цвек. Бувайте здорові! До нової зустрічі, до нового рецепту. Божих вам благословінь та мирного неба над головою.